Пам'ятаєте, ми у попередніх випусках говорили про те, що Макрон змінив свою риторику після візиту у Китай до Сі. І от тепер посол Китаю у Франції Лу Шає на запитання французького журналіста, чи вважає він Крим українським, сказав, що це залежить від того, як ви сприймаєте проблему, додавши, що це не так просто і що Крим був російським спочатку. Український посол у Франції Вадим Омельченко досить жорстко відреагував на такі нісенітниці свого китайського колеги. Я зацитую. Або є очевидні проблеми із географією, або такі заяви йдуть врозріз із позицією китайської столиці щодо зусиль із відновлення миру в Україні на основі міжнародного права та цілей і принципів статуту О О Н. І запропонував наступного разу розширити питання до кому належить Владивосток. Тут немає місця двозначності. Крим – це Україна, написав Омельченко. Цікаво, Еммануель Макрон після таких заяв все ще хоче, щоб Китай був посередником у перемовинах між Україною і Московією. Подробиці знає наш спеціальний кореспондент із Парижу Аріна Швець.
Вітаю, Катю. План посадити за стіл переговорів Україну та Р Ф вже активно обговорюється між Еммануелем Бону, зовнішньополітичним радником Макрона, та між китайським дипломатом Ван Ї. При цьому видання Bloomberg зазначає, французька стратегія передбачає, що переговори між Росією та Україною відбудуться вже цього літа, якщо усе піде добре. Утім, підтримувати цей план Україна та її союзники не поспішають. Адже згідно з попереднім досвідом, агресору потрібен зовсім не мир, а виграний час. Тому зрозуміло, чому Зеленський не вірить у ці переговори, тому що Україна не збирається торгувати своїми територіями.
І ця позиція є досить ґрунтовною. Якщо я не помиляюся, то раніше вже був прецедент, коли Україні пропонували мир в обмін на території.
Так, раніше пропозиція поступитися Кримом, щоб покласти край війні, прозвучала від президента Бразилії. І риторика посла Китаю у Франції дуже схожа. Тому здається зовсім нелогічним залучати Китай як посередника у переговорах, адже є питання, чи дійсно Пекін є нейтральною стороною. Адже тільки на початку минулого тижня Китай та Р Ф висловили намір активізувати співпрацю між своїми збройними силами. З іншого боку, Китай підтримує зусилля Європи задля запуску мирних переговорів щодо України та наголосив, що переговори мають відбуватися з повагою до міжнародного права та суверенітету України.
Дякую. Здається мені, що китайці трохи лукавлять і, так би мовити, намагаються всидіти однією дупою на двох стільцях. Ще й наївного Еммануеля у цю подвійну гру втягнули. Скажіть, а ви вірите в китайсько-французький мирний план? Пишіть у коментарях. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоб не пропустити.